Привіт! Це моє перше відео на YouTube. Сьогодні у нас десяте липня, і я починаю челендж. Я давно його хотіла дуже запустити, і, припустимо, перші десять днів липня я думала над тим, чи його запустити. Останнім часом я дуже стараюся бути продуктивною, враховуючи, що я вирішила поки що не влаштовуватись на роботу. <laughs> І я, виходить, що самозайнята. Дуже, якщо чесно, дивне відчуття, багато нових відчуттів по типу, чим я взагалі корисна, тому що на роботі це було зрозуміло, перед цим на навчанні було зрозуміло, чим я корисна, або доки жили з батьками, це було зрозуміло, чим я корисна, чим я корисна, коли я просто живу, коли я сама вирішую, що кому дати, що можуть дати мені і чим взагалі займатися. І з однієї сторони це дуже класне відчуття, з іншої сторони це дуже важке відчуття, тому що а, я із тих людей, яка взагалі не визначена по життю. Тому я кожного дня дивлюся різні подкасти, навіть по декілька разів я вже передивилася <laughs> дуже багато подкастів від різних блогерів про те, як бути продуктивною, як краще розвивати себе, як краще організувати себе. Я розбирала тайм-менеджмент, я розбирала взагалі різні психологічні моделі по типу, що тобі допоможе бути більш мотивованою, більш дисциплінованою, як себе взагалі заохотити, які цілі ставити, які не ставити, чи треба взагалі ставити цілі, чи треба за них робити якусь собі винагороду, а яка винагорода тоді гарна, яка погана, як це визначити взагалі. І таке різне. І, чесно кажучи, мені дуже важко себе дисциплінувати, тому що ще з дитинства мене це були просто обов'язки. Я була зобов'язана, наприклад, ходити до школи, ходити в музик-, музичну школу, після чого ходити на англійський. Типу, так, іноді це змінювалося або порядок, або по годинах, або просто люди, які ведуть мені якісь заняття. Але по факту це були мої обов'язки. І коли я відходила дев'ять років в музичну школу, вона закінчилася. А далі хочеш? Будь ласка, грай. Не хочеш – не грай. В такому плані. І я не знала, чим мені потім займатися. Потім, коли я закінчу школу, коли я закінчу університет, якщо взагалі його закінчу. Так от, зараз я майже закінчила університет, я вже працювала більш на п'яти роботах і з різними сферами, я сама пробувала всюди, я не боюся цього, я не боюся змінювати сферу, я не боюся змінювати якийсь вид діяльності, я не боюся навчатися новому, і зараз я теж вирішила е, заглибитися в іншу сферу, ніж на тій, якій працювала, але е, на цьому моменті я вирішила, що я не хочу працювати на когось. Тобто, якщо раніше я просто була така невизначена, типу, чи треба, чи не треба, на кого краще, і, можливо, знайти роботу теж непогано, класно, але я помітила, що якісь мої, можливо, лідерські якості, вони заважають мені просто взяти і працювати спокійно. Тобто через якийсь період часу я все одно помічаю якісь, можливо, мінуси або проблемки моїх, мого керівництва, які мене не влаштовують, або не влаштовує в собі. По типу, я стала, наприклад, менш ініціативною, Я стала більш спокійною, мені не хочеться рвати сідниці для того, щоб по кар'єрній, кар'єрних сходинках. І е, тому я вирішила, що зараз я буду просто не працювати, буду старатися робити якісь домашні справи, буду вчитися взагалі знаходитися в такому вільному розпорядку і взагалі треба якось трошки навчитися а, жити по своїм правилам. Не заради когось, не для когось, не тому що так говорить суспільство, а напевно, щоб зрозуміти, як саме я хочу і чому. Хоча по своїй природі я досить така своєнравна. Типу, я знаю, чого я саме хочу, я знаю, як мені треба, як мені не треба. Я постійно <laughs> маю якісь претензії до усіх, то я так хочу, то я так не хочу, що мені подобається, що мені не подобається. І в мене постійно змінюється смак. Я маю на все свою думку, я маю на все свій погляд, свої якісь принципи. І сам факт той, що вони постійно змінюються, дивлячись на рівень мого, можна так сказати, розвитку або обізнаності. Тобто я десь щось читаю, дивлюся, вчуся, і з часом я бачу, що мої погляди трохи змінюються. Я вважаю, це нормально. І зараз виходить той час, коли я можу реально просто насолоджуватися життям, перебирати все підряд, дивитися, що мені треба, що не треба, що класно, що не класно. У мене вже були такі періоди життя. У мене був період і в минулому році, здається, і в позаминулому, саме влітку, десь приблизно липень теж. От як не дивно, але реально це вже, певно, третє літо, коли в липні я повністю вільна. Я не працюю. Перший раз це було тому, що я після навчання не мала ще роботи, це було після другого, здається, курсу. І я приїхала тоді з Польщі, і я просто могла собі дозволити якийсь місяць нічого не робити. От, але в серпні потім я почала активно шукати роботу, і, в принципі, в мене було багато варіантів. На наступне літо це були, так, так скажемо, шкільні канікули. На той момент у мене закінчився контракт у школі, і я чекала, чи дадуть мені згоду на інший рік, але все ж таки потім відмовилися від цього контракту, не знаю, чому не одразу. І виходить, що знову ж таки липень у мене був такий переривний момент, і, в принципі, я просто гуляла, жила для себе, і мені все подобалось. Але в цьому році у мене більш така, більш доросле життя, і, напевно, треба вже відходити від тої позиції, що мені все дадуть, все зроблять, <laughs> все класно. Дуже було б круто сидіти на шиї або в батьків, або у коханого все життя, але, напевно, це все ж таки теж не, не повністю про мене. Мені б хотілося мати щось своє, розвиватися в своєму і взагалі бути якоюсь дуже класною особистістю, на яку рівняються, знаєте, як та а, тітка, <laughs> яка приїжджає до племінника раз в год, дає пачку грошей і така, типу, що хочеш, все куплю, все зроблю, ти молодець. <laughs> От. Е, в цьому році мені Важко, тому що а, в ті роки я сприймала а, все за окей, що я відпочиваю, і давала собі такий час, коли я читала книги, сиділа біля озера і була, в принципі, задоволена. Можливо, колись каталась на велосипеді і гуляла з собакою. А минулого року було, теж був такий період, але тоді ми тільки з'їхалися з коханим, і я ще не зовсім знала, як це жити. Я десь готувала їсти, десь прибирала, десь відпочивала. Як тільки мені було трошки зле, я казала, що а, це такий період, це такий період, все добре, я готуюсь до битви, там буде Рубілова, все. <laughs> Я буду працювати і все, і таке. І це правда, я працювала, в мене збільшився дохід, я змінювала роботу, я була досить енергійна, і от я помітила, що осінь, зима у мене такі, такі пори року, місяці, що я трудолюбива. От. І знову наступило літо, але цього літа все по-особливому. Я відчуваю як, якусь важкість, я відчуваю якісь перші для мене відчуття, як ніби я не корисна в цьому світі, я безполезна, що я взагалі тут роблю, чим я можу допомогти. Да, я поприбирала вдома, приготувала і все. Типу, я ж не буду робити це кожен день, я ж не буду робити це постійно, мені ж інколи треба чимось іншим займатися. Я так, я поіграла в приставку, почитала книжку і сходила на каву з дівчатами. А далі? Далі у мене були курси по масажу. Окей, але ж їх я теж маю не просто проходити, правильно ж? Я маю втілювати їх і в життя, і крім цього я маю якось заробляти на ці курси. Вони ж не з неба мені падають. От. І постало питання таке, що мені цього недостатньо. Мені цього недостатньо, тому що а, це лише такі цілі, які я собі поставила, вони довгострокові, але не мають якоїсь кінцевої швидкого завершення, не мають винагороди, я не розумію, навіщо мені це робити і що реально я цим досягну. Типу, дуже все розмито, і через це у мене, мене дуже важко змусити щось робити. І навіть а, просто, щоб позайматися вдома спортом, гімнастикою, йогою якоюсь, мені реально треба внутрішньо докладати досить багато зусиль, щоб взагалі витратити цей час. При тому, що я прекрасно розумію, як тільки я почну це робити, в мене з'явиться достатньо мотивації, підніметься рівень дофаміну, і я зможу, зможу класно позайматися довго. Але почати хоча б трохи у мене не виходить. Тому я вирішила все-таки зробити цей челендж. На основі того, скільки я всього надивилася і наслухалася з різних, від різних блогерів, у мене є декілька справ, які я хочу втілювати в життя постійно, напрацьовуючи цим собі певну дисципліну, створюючи певну мотивацію і перевірити деякі методи, як вони впливають взагалі саме на мене, чи вони мені дієві, чи ні, чи вийде, чи не вийде. От. І оскільки я впевнена, що це буде краще працювати, якщо я буду це виставляти на показ, то я в першу чергу і для себе, і, можливо, вам теж буде корисно, буду виставляти сюди такі результати щоденні. Да, щоденні. Тому що я знаю, бачила, що іноді людям це дається дуже важко, і вони роблять це через сили, через сльози, через розчарування, можливо, так. Тобто негативні якісь емоції, такі не дуже приємні. От, і я хочу подивитися, як це буде проходити в мене. І мені цікаво, як реально м- зміниться моя вимова, дикція, як зміниться моя енергія взагалі, моє відчуття всередині, як зміниться моє ставлення до мотивації, дисципліни і взагалі до чогось постійного в житті, рутинного, нудного, і як це взагалі, чи, чи вийде це взагалі втілити в життя. От, на, ну, протягом там декількох днів, декількох я маю на увазі двадцять, тридцять, сорок, можливо. Ну, тобто досить великий термін. Я собі даю мінімально двадцять один день, тобто до кінця місяця, щоб три тижні мінімум, щоб звичка <laughs> утворилася і затрималася в твоєму організму, в твоєму мозку. Тому я сподіваюся, що через три тижні я буду собою пишатися і в мене буде все набагато-набагато краще виходить. От, порівнюватиму тоді це відео найперше з останнім. Мені цікаво, який буде результат. Я б дуже хотіла, щоб цей результат був позитивним, звичайно ж. Я прагну того, щоб в мене було більш спокійне ставлення до дисципліни, щоб мені було легше починати справи і легше взагалі е, будь-які робити справи і плани, які я хочу просто, навіть без винагороди, а от просто, щоб я розуміла, що це принесе мені задоволення, не змушуючи себе <laughs> через просто якийсь, не знаю, десять потів, чесно. Іноді це дуже складно. Я не знаю, як деякі люди просто беруть і роблять. Для мене це unbelievable. Просто якась сюрреалізм. Я не думаю, що це реальність, коли людина просто взяла, от їй треба щось зробити, і вона просто взяла і зробила. У мене є в суспільстві в оточенні люди, які просто мега дисципліновані. І я бачу, як офігезно їм живеться, в тому плані, що вони успішніші, один, оптимістичніші, два, третє, енергійніші. Реально, коли ти займаєшся регулярно спортом, регулярно, нормально, там, дотримуєшся якихось своїх планів, правил. Я поки що навчилась тільки регулярно вставати вчасно. Навіть лягати вчасно в мене не завжди виходить. Але з їжею і сном у нас проблем немає. Це рекорд. Я вважаю, це прям достіження супер, тому що, тому що у все-таки відсотків, напевно, двадцять мого оточення я бачу, що є з цим проблема. Вони не вважають, що це проблема, і це їхня особиста думка, вони мають на це право. Але для мене я розумію, що на їхньому фоні я явно дуже в цьому перемагаю. От, але знову ж таки, в моєму оточенні близько сорок відсотків людей, які, на мою думку, е, кращі саме по критерію мотивації, енергії, дисципліни і так далі. Тому я хочу на них рівнятися і хочу спробувати, як живуть вони. Буду вводити нові трошки методики, нові там якісь методи розвитку мого мозку і взагалі <laughs> спрямування моїх сил і енергії. Отак от. І на сьогодні можу назвати такі справи, які я хочу мати в своєму щоденному ритуалі. По-перше, це щоденна зарядка зранку. Я роблю зарядку майже щодня, і вона в будь-який час, тобто коли я зможу себе змусити. А мені б хотілося, щоб це було регулярно до обіду. Тобто прокинулася, роздуплилася, поснідала і зарядочку. Ну, або зарядочку, а потім поснідала. Якось в такому порядку. Мені б хотілося, я знаю точно, що моя мотивація і взагалі бажання щось робити, і розумова моя діяльність, вона активна десь якраз до обіду. Я найбільш сприятлива для інформації, взагалі будь-якої, для того, щоб щось навчитися. Тому я б хотіла поставити ще до обіду таке заняття, як читання, але активне читання. Тобто вголос, з роздумами, з переказом, з думками. Я там вичитала в якогось, якогось блогера, що так треба, і це допомагає збільшити словниковий запас, дикцію, і взагалі мозок не атрофується. От. <laughs> Тому е, читання, зарядка і е, гарний сніданок. Ну, з сніданком, я думаю, проблем не буде, я так сподіваюся. От, після обіду я знаю, що я не дуже продуктивна, особливо якщо погода така жаркувата, душнувато, от, то мені нічого не хочеться робити, але після четвертої години, тобто після полудня, я теж стаю більш активною до якихось фізичних вправ, і тут класно дуже, якщо я виходжу погулять, поспілкуватися з кимось, тут класно, якщо я а, ходжу на якісь коворкінги, співбесіди, якісь бранчі, тобто я відчуваю себе максимально комфортно, і в цей період також я а, прекрасно вписую зняття контенту, редактування, <laughs> монтаж моїх відео, якихось рілсів і взагалі ведення контенту. І в цей період мені прекрасно, зручно, якщо я буду збиратися, наприклад, і знімати себе або знімати якісь відоси. І увечері, після всього, звичайно, я обожнюю, коли це якийсь теплий вечір, спокійний, домашній, я дуже довго збираюся до сну. Це займає, напевно, півгодини або годину, поки я покупаюся, там, приведу в порядок, понімаєте, да, самі. І плюс я люблю попити чайок на ніч, або якийсь фреш, або смузі, щось таке. І підвести підсумки, що хочу точно вести, так це записи регулярні. Я знаю, що дуже класно, коли з вечора записуєш як вдячність, да, або а, таке, чим я пишаюся, да, за день, що зробила. От, не знаю, чи вийде в мене це робити щодня, але я б хотіла, щоб хоча б трошки п'ять-десять хвилин я на це виділяла. Також знаю, що планувати краще або рано вранці, або з вечора. Тобто не хаотично вести день, а краще хоча б записувати справи, які ти хочеш зробити. Я це теж інколи роблю, але дуже рідко. Буває, періодами на мене наскочить, що я можу тиждень записувати підряд, а потім три місяці нічого не писати. Тому я хочу зробити це більш регулярним і все-таки виділяти на це час, хочу я чи ні, а трошки себе змушувати. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Я впевнена, що внутрішньо я себе підтримую. І що не, не мало важливо, я не хочу спиратися на те, чи підтримують мене рідні, чи друзі, чи просто чужі люди. Я хочу, щоб це в першу чергу було моїм рішенням і взагалі моєю метою, моїм моментом гордості, моментом, в який я можу сказати, що я собою задоволена. Тому побажайте мені <laughs> щастя, удачі і гарного настрою, натхнення. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся і дізнавайтеся щодня, як пройшов мій день.